Добрий день, дітки! До нас на заняття сьогодні завітало сонечко. Давайте його розглянемо. Яке воно? Жовте, кругле, лагідне, ласкаве. А що воно робить? Світить, гріє, радує нас. Давайте сьогодні з вами вивчимо віршик про сонечко.
Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Тепер дивіться на картинку і повторюйте разом зі мною. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Молодці, дітки, а чи сподобався вам віршик про сонечко? До нових зустрічей!